Стан справ стабільний, хоч викликів чимало. Про це зазначив Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради 29 лютого, де розглянули понад 25 питань порядку денного. Левова частка з них стосувалася щорічного звітування у фінансовій та господарській діяльності, роботи соціального сектору і різних організаційно-технічних питань. Засідання колегіуму розпочали з заслуховування звіту дільничних офіцерів поліції щодо забезпечення законності та правопорядку на території населених пунктів громади у 2023 році, який взяли до відома і рекомендували правоохоронцям проводити активну профілактичну роботу серед підростаючого покоління, внутрішньо переміщених осіб і сімей, які опинилися у складних життєвих обставинах. Основним і чи не найоб'ємнішим було питання про підсумки програми соціально-економічного розвитку Могилів-Подільської громади на 2022-2024 роки за 2023 рік. Зі звіту начальниці фінансово-економічного управління Марини Власюк: упродовж звітного періоду другого року повномасштабної війни всі зусилля продовжували спрямовувати на забезпечення життєдіяльності громади та її безпечності. Без винятку служби, підрозділи, організації працювали в режимі воєнного часу та по мірі можливості спрямовували зусилля на реалізацію заходів, закладених в їх цільових програмах, положеннях, передбачених функціональними обов'язками і закладеними у програму економічного та соціального розвитку. Особлива увага зосереджувалася на підтримці Збройних сил України та інших військових формувань. В рамках щорічного звітування присутні почули, як у 2023 році спрацювали житлово-комунальне господарство міської ради, комунальне підприємство «Теплоенергетик» і служба у справах дітей, роботу яких визнано задовільною. Чи вдалося двом медичним закладам громади, міському центру первинної медико-санітарної допомоги та окружній лікарні інтенсивного лікування, виконати фінансові плани за 2023 рік? Про це члени виконкому почули з доповідей керівника первинки Наталії Череватової та заступника головного бухгалтера лікарні Івана Собольського. В підсумку обговорень звіти затвердили з рекомендаціями посилити контроль у захисті прав громадян на охорону здоров'я. На засіданні виконкому погодили низку рішень щодо соціального захисту дітей. Зокрема, чотирьом малолітнім надали статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Затвердили подання опікунської ради до суду щодо призначення опікунів для двох недієздатних осіб. Одноголосно колегіум ухвалили і ряд організаційних та технічних питань, які стосувалися проєктно-кошторисних документацій, укладання договорів, надання різних дозволів, видачі дубліката свідоцтв на право власності тощо. Після конструктивних розмов і дискусій з позитивно ухваленими проєктами всіх рішень чергове засідання виконавчого комітету завершили.
Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк в підсумку зауважив, що цей рік не менш важливий за попередній, і знову все залежить від громади та її роботи. То працюємо на перспективу, працюємо на перемогу.